Хай не їде до кінця. Вони з моста будуть.
Ні, ні, хлопці, стоп, стоп, стоп. Поки.
Ті первинні засоби пожежного гасіння. Пожеж, до пожежного сок і вогнегасники. На даний час у нас стоїть вуглекислий вогнегасник Б П. Маємо, е, ну, тримай. Вона тут при, при цей
Руки превращаються.
Тут є пломба. Пломбу зриваємо.
Направляємо на,
Направляємо на очах.
не на людину.
Не, не, не на людину. І дивимося обережно. Зараз труб не держаться. Да, так. От бачите, тут є пломба.
Що це є?
Тут, тут є. Бензин теж. Все, що є на заправці, можна вулицю.
Прошу. Зрозумів.
Добре, добре, знімай, знімай.
Давай, ти теж, давай, включай, що ти думаєш?
Включай порошковий.
Включай, не
Добре, не так.
Порошковий включай.
бійся, включай, що ти?
Включай порошковий.
Бійся.
Пускай весь, весь пускай. Загорання ліквідовано.
Дякую за оперативні дії.
Все, пішли.
Палити не було кому.
Давай, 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 скоріше, давай, давай.
Вінниця всі біжать. Вверх давай.
Охолоджуйтесь наступний резервуар, щоб другий не загорівся.
Ті.
Костя, ну так по нас, вот.
Керівник служби охорони праці, техногенної та пожежної безпеки ПАТ «Концерн «Галнафтогаз». Ми знаходимося на нашому об'єкті П П «ОКО» на А З С номер три. Після теоретичних занять ми проробляли локалізацію, ліквідацію загорань і пожеж на наших об'єктах. В першому епізоді було, загорівся розлитий бензин на території заправних колонок. Оператори спрацювали блискавично, витратили два вогнегасники і локалізація загорання бензину була усунена. Другий епізод було загорання резервуара, внутрішнє загорання резервуара. Згідно пласу була викликана пожежна служба, знеструмлено А З С, персонал також діє оперативно, було докладено керівництву об'єкта про загорання. Пожежна машина приїхала досить швидко, оперативно, професійно, провели гасіння і ліквідували далі загорання в резервуарі.
Е, Хто сьогодні брав участь в цьому, цьому навчанні? Бачу, е, людей дос- досить чимало.
У нас розроблений графік тренувань, протиаварійних навчань. І сьогодні зі всіх областей України були присутні провідні спеціалісти з охорони праці, техногенної безпеки та пожежної безпеки.
Угу. Добре, ще раз скажіть, е, ви, по-моєму, не назвали, як вас звати, ім'я, фамілію.
Іван Іванович Манько, керівник служби охорони праці, техногенної та пожежної безпеки концерну.
Все.